Пельмені для оборонців ліпить сімдесятишестирічна Галина Боса з родиною. Невістка Тетяна Боса каже, всього на цій кухні їх четверо. Продуктами допомагають односельці та місцеві підприємці.
Нас усього в чотирьох, і в нас так, понеділок, вівторок ми ліпимо, в середу ми робимо собі вихідний, тоді четвер і п'ятниця ми знов ліпимо. Це ми від дев'яти до двох часов, що ми справляємося. М'яско, я звернулася до м'ясного корпусу, до нас, до дівчат, і попросила, щоб дали м'ясо. Вони дали нам у четвер дев'ять кілограм і дали в неділю дев'ять кілограм. Нам четвер дали, то ми в п'ятницю переробили його, а в неділю переробляємо сьогодні. Я перемелюю, ну, сіль, перець, цибулька. Якщо яка, по мірі можливості, якщо є яйце, то б'ємо ще сюди яйце. Заколочуємо фарш і так робимо, як робимо чисто, гарно, так як для себе.
На початку повномасштабного вторгнення Р Ф пельмені та вареники передавала онуку на фронт. Тепер куховарить для його побратимів, каже бабуся Галя.
Всього три місяці провоював і загинув. Він возив мастильно-паливні ці матеріали. І ти, видно, машину, ми навіть не знаємо, як він загинув. Але, слава Богу, що знайшли, хоч привезли додому цілим, та похоронили.
Окрім пельменів, для оборонців готують і вітамінні салати.
Зробила ось салатик для хлопців, це вітамінний салатик, сира капуста, і часничок тут є, все, і столовий буряк, це все вітамінне. Хай вони поїдять і спомнять, хоч трошки тепло почують людське. Мені дуже жалко їх. Капусточку насікла, і буряк на корейську моркву, це на терточку, і часничок подушила. Стакан олію, стакан оцього оцету і стакан сахару. Це все залила, воно простояло трошки.
Квашену капусту по відерцях розкладає сестра Галини Іванівни, сімдесятивосьмирічна Людмила Гладких.
Квашена капуста
Просто квашена українська капуста і все.
українським, українським, простим українським способом. Фасуємо літрові відеречка. Да, десь двадцять п'ять, да.
двадцять-двадцять п'ять десь так.
До повномасштабного вторгнення, розповідає Людмила Іванівна, проживала у Мелітополі, зараз у сестри.
В останній день виїхали, як можна було виїхати. Це Бог тільки поміг. Такого не буває. За нами на другий день їхав наш священник. Його два дня держали на посту голим. У нас як взяли в Мелітополі і в Запоріжжі поклали. Стріляли, звісно, все, ну тоді ще не було такого страшного. А зараз квартиру у мене забрали, опечатали. У дочки квартиру теж забрали.
По відерцях господині розкладають і пельмені, кожне по три літри. В одну тару поміщається сто-сто двадцять штук, каже Галина Боса.
Сьогодні, напевно, вісім буде відеречок. Десь до дев'ятисот штук. Люди сало давали, олію трохи ляємо, цибулю. Цибуля вродила, <laughs> слава Богу, своя, та й так перемащуємо, щоб, щоб не були пісні. А бо хлопчики піджарують їх, та й щоб були піс... хорошенькі. О.
Готові страви господині передають місцевому волонтеру.
Слава Україні, команда!
Героям слава!
А що на сьогодні ви нашим хлопчикам наготували?
Пельмені?
Капуста квашена, пельмені, салат з капусти свіжої.
Супер! Веземо ми її зараз на склад до себе. У нас щодня є три, п'ять, чотири, коли більше посилок для військових. З потребами, які вони звертаються, це може бути і гума, і акумулятори, і амуніція якась, ну і багато чого. Ми багато виготовляємо маскувальних сіток. От, і для того, щоб коли ми передаємо ті речі, які їм реально потрібні для того, щоб виконувати свої бойові завдання, от, тоді ми намагаємося чимось їм присмачити трошки, їм якихось гостинців передати таких домашніх. Найчастіше це східний напрямок, це Запоріжжя, Куп'янськ, Борова, ну, сюди Харківська, Донецька, Луганська області і Запоріжжя. Це ці найчастіше, але є багато і на Чернігів, на північ, і на Херсон.
Цього разу Галина Іванівна разом зі своєю командою наліпили для захисників тисячу пельменів, приготували сім відерець салатів та наквасили двадцять п'ять літрів капусти. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.